Ініціатор «Фантом» – громадська організація, за пропозицією якої виконавчий комітет Сумської міської ради підвищив вартість проїзду у маршрутках, Сумська спілка автоперевізників пасажирів, виявляється, не існує. Принаймні у державному реєстрі юридичних осіб такої не значиться. Чому? Бо ще наприкінці грудня минулого року її ліквідували постановою Сумського окружного адміністративного суду. Подання ініційоване податківцями через те, що три роки об'єднання перевізників не звітувало, а це фактично означає припинення діяльності. Цими обставинами вже зацікавилися у прокуратурі. Обіцяють вивчити хронологію подій та хто і на якому етапі схибив. А поки повідомляють про вже відкрите кримінальне провадження через ухилення від сплати податку на прибуток.
В діях окремих перевізників були виявлені ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті дванадцять е, частиною третьою Кримінального кодексу України, тобто умисне ухилення від сплати податків. У даному випадку мова йде про розмір більш ніж у сім мільйонів гривень.